Підготуватись до найважливішої зустрічі та усвідомити старт нового етапу життя у статусі матері та батька відтепер можна в Академії майбутніх батьків, яка запрацювала у Чернівецькому обласному перинатальному центрі. Навчання материнству – важливий крок, який допоможе відчути себе впевненою і готовою до нової ролі. Саме під час цих занять кожна вагітна дізнається, коли варто їхати у пологовий, в чому полягає важливість партнерських пологів та які бувають їх періоди. А знання, отримані в Академії майбутніх батьків, значно полегшать перші місяці і навіть роки виховання дитини.
Академія майбутніх батьків унікальна тим, що це є така професійна школа, створена найпотужнішими тренерами, найпрофесійнішими лікарями для усієї родини. Тут будуть заняття і для мами, і для партнера. І найтакою крутішою родзинкою Академії майбутніх батьків Чернівецького обласного перинатального центру є татусева школа. Найважливіше розповідають саме татусям, починаючи від вагітності, як спілкуватися з жінкою, яка вагітна, які психологічні є особливості у жінки, яка носить дитину під серцем. Далі, як підтримувати жінку у пологах, що таке партнерство у пологах.
Академія майбутніх батьків – це навчання як для вагітних, так і для татусів. Майбутня матуся Лідія каже, її чоловік також планує відвідати заняття, аби бути готовим до пологів та вміло допомагати із немовлям.
Думаю, що школу татуся чоловік теж радо підтримає і відвідає лекції. Батьківство – це є цілий комплекс. І чим більше я, як майбутня мама, буду знати, тим більше я буду себе спокійно почувати. Тому з нетерпінням чекаю перших лекцій.
Майбутні матусі, які нині побували на відкритті Академії майбутніх батьків, відвідають повний цикл пізнавальних зустрічей із спеціалістами перинатального центру.
Як для майбутньої матері, це для мене головний запит – навчитися материнству. Я розумію, що багато в чому, напевне, я буду теж покладатись на якісь свої відчуття материнські, але тим не менш поінформований значить озброєний. І, власне, я думаю, що Академія майбутніх батьків – це якраз те місце, де я зможу черпати інформацію від фахових працівників, лікарів і тих людей, відповідно, які знають усі відповіді на запитання щодо батьківства.
Було дуже цікаво, плюс у мене взагалі вагітність ЕКЗ. Тут лікарі саме ті, які знають, як зберегти цю вагітність, допомогти при такій вагітності, коли є кровотечі, неодноразово дівчата сюди зверталися. Плюс так само зараз тут я бачила зібрані саме ті лікарі, які дійсно допомагали, які дійсно знають Як рятувати такі вагітності. Я дуже рада, що є саме тут, в цьому закладі, зробили цю школу майбутніх батьків.
Війна – страшна сторінка історії нашої країни. Та навіть попри її жорстокість, життя перемагає. Крістіна та Віктор – пара військових, яких доля звела на війні. Наразі вони готуються стати батьками та очікують на появу донечки. Майбутня матуся Крістіна зізнається, відвідування Академії майбутніх батьків вже запланований етап в її житті.
Вагітність у нас була запланована. Мені взагалі ідея, типу, прям ну, дуже до вподоби і планую. Але наразі я трошечки не можу контролювати <laughs> своє тіло і організм повноцінно, як нас Любка поведе.
Академія майбутніх батьків – це навчання для пар, під час якого професіонали розповідатимуть про пологи, їх знеболення, догляд за немовлям, грудне вигодовування, а також про психологічну адаптацію подружжя до нових ролей мами та тата.
Як доглядати за дитиною, як проводити гігієнічні процедури, як змінювати памперс, як чистити вушка і носик. Це все будуть вчити не тільки жінку, а й чоловіка. У нас це буде відбуватися на найвищому рівні. Перед тим, як ми починали цю роботу, ми вивчили досвід найуспішніших перинатальних центрів України, вивчили школи найуспішніших перинатальних центрів України, побачили їхні лекції, проаналізували, що ми можемо додати, що сьогодні потребують жінки. У нас дуже тісна комунікація з нашими пацієнтками, і ми чітко знаємо, що потребують сьогодні наші пацієнтки.
Поява малюка на світ – це щаслива мить в житті батьків, а пологи та післяпологовий періоди – відповідальні та хвилюючі етапи. Команда медиків перинатального центру докладатиме всіх зусиль під час занять в Академії майбутніх батьків, аби матусі та татусі почували себе комфортно, були підготовлені до нового етапу в житті та володіли всіма необхідними навичками.
13 топових фахівців про пологи, про щасливі пологи, про неонатологи, про догляд за дитиною, про грудне вигодовування, про аптечку від А до Я для малюка, про догляд за дитиною вдома, анестезіологи, пологи без болю, мої щасливі пологи, лікарі-акушер-гінекологи, 13 топових фахівців сьогодні в цьому списку, які будуть працювати з завтрашнього дня уже в школі.
Вагітні жінки та майбутні татусі можуть відвідувати безоплатні заняття в Академії майбутніх батьків на базі Чернівецького обласного перинатального центру з моменту початку вагітності. Зареєструватись на заняття можна за QR-кодом або за номером телефону, вказаним на екрані. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.